Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні двадцять друге вересня. В мене чудовий настрій. Сьогодні я читаю в соцмережах, що звільнили наших захисників з Азовсталі. Повернулися наші хлопці, наші дівчата. У мене дуже чудовий настрій. От, і вас вітаю. Це така маленька наша перемога, загальна перемога для всіх. А, значить, стосовно спільного транзиту, да, я була присутня двадцятого вересня на зустрічі, на конференції, скажімо так, яка була присвячена втіленню <clears throat> реалізації режиму спільного транзиту на території України, і там писала свої коментарі, і багато, я так розумію, моїх глядачів, слухачів писали мені потім в лічку, щоб я щось, якщо я щось розуміла, щоб я щось озвучила, ну, моє бачення і якось зрозуміло пояснила, як воно буде відбуватися, що це взагалі таке. Ну, що я вам хочу сказати, любі друзі? Ну, те, що я почула, потім я вже в запису передивлялася, спілкувалася зі нашими декларантами, які є практиками в цьому питанні. От. <clears throat> Все це мені, вибачте, <clears throat> нагадує такий, ну, вибачте за порівняння, гей-парад, да? Те, що трошки це зроблено через задній прохід. Я вибачаюсь, але іншого порівняння я не можу знайти. Ну, перше, що про, ну, про що я дуже зраділа, що у нас буде перехідний період з, до наступного року, да, до жовтня наступного року, тобто з першого жовтня двадцять другого не обов'язково вже оформлювати вивезення і ввезення в рамках спільного транзиту, да, з виконанням умов, там, застосування Т один і так далі. От, тобто у нас є ще час, щоб потестувати, подивитися, тому що не, немає чітких норм по деяким моментам, і мені не зрозуміло. І от зараз, знову ж таки, знову ж таки, я вам хочу сказати, що це виключно моє бачення. Моє бачення, виходячи з того, що я почула, виходячи з нормативно-правових актів, які були вже написані, да, які набрали чинності або наберуть чинності, да, під час застосування режиму вільного, спільного транзиту. От, це от моє бачення. От пам'ятаєте, як цей закон дванадцять сорок сім, чи який, коли звільнення було, двісті двадцять третя, двісті двадцять четверта преференція. То ми думали, що воно буде так, а потім, коли вже були написані всі підзаконні акти, постанови, там, накази відомчі і роз'яснювальні листи Держмитслужби, ми вже зрозуміли на практиці, що воно трошки по-іншому відбувається. Тому ось моє таке бачення. Я вибачаюсь, якщо хтось не згодний, вибачте, Але якщо ви просили, як це я бачу, да? От. Значить, ну, по-перше, значить, як буде відбуватись експорт? Я собі такі тези написала. От, як буде відбуватись експорт? Тобто, якщо експортер має статус авторизованого вантажовідправника, да, то після завантаження транспортного засобу подається на митницю документи, митна декларація, тежка, надається гарантія у розмірі митних платежів, мита П Д В, якщо є там акцизний податок, з врахуванням митного тарифу країни призначення. Як це розраховується? Є сайт Тарік, можна зайти, ввести код і там подивитися, які митні платежі. А мені брокери сказали, що навіть в програмному забезпеченні кю ді Pro чи ем ді Office є така функція, можна розрахувати суму гарантії. А, значить, перше питання, яке в мене виникає, хто буде перевіряти коректність розрахування суми гарантії? От тут брокер написав, да, виходячи з розрахунку, наприклад, Старіка, а інспектор, в нього трошки інші розрахунки, да, тобто не доведено митний тариф країни призначення, і тут може виникнути якесь спірне питання. Взагалі немає інструкції чіткої, як от шістсот п'ятдесят перший наказ, шістсот п'ятдесят сьомий наказ. Я сподіваюся, що будуть просто внесені в ці накази зміни, да, це стосовно оформлення митних декларацій, там постанова чотириста п'ятдесят, класифікатор десять одинадцять. От, і що <clears throat> всі ці нормативно-правові акти будуть внесені зміни, або буде якийсь окремий нормативно-правовий акт, який буде регулювати питання оформлення, заповнення там якихось процедур по спільному транзиту. Тому що, як я завжди кажу, що я купую тканину, кажу, що вона біла, а продавець каже, що вона бежева. Ну, тут скільки людей, стільки бачення цього питання. Тому, да, гарантія надається із розрахунку митних платежів в країні, в яку прямує безпосередньо цей вантаж. Далі. Якщо не спрацьовує САУР, як звичайний експорт, да, тобто якщо у нас відправник, експортер має статус авторизованого вантажовідправника, то це все відбувається, значить, на складі авторизованого вантажоодержувача, тобто на експорт машина не заїжджає на митний термінал. І якщо не спрацьовує САУР, митниця оформлює експорт і тежку, і вішаються пломби, пломби підприємства, да, якщо експортер має такий статус, то він має свої пломби згідно закону України про спільний транзит. От, він вішає ці пломби, ці пломби, номери їх вписуються в товаросупровідні документи і все, він поїхав. Тобто йому не треба буде, я так розумію, там на кордоні з Євросоюзом відкривати там транзитну декларацію, тобто вже з України він їде з цією тежкою, перетинає кордони там і їде, це спрощує, скажімо так, не експортерові, а перевізнику, ну, імпортерові, в залежності від умов поставки, хто буде наймати транспорт, хто буде все це оплачувати.
А якщо спрацьовує АСАУР, от тут в мене питання. Е, Якщо він авторизований вантажоодержувач, е, вантажовідправник, вибачте, то я так розумію, що нам треба як брокерам або йому, там, якщо він сам декларує свої товари, доставити е, посадову особу митниці для проведення додаткових форм контролю, там, огляду, там, відбору зразків, що вони хочуть там побачити. Вот. Ну, проводяться додаткові форми контролю, да, ну і відповідно оформлюються, вішаються пломби підприємства, вписуються пломби там, ну, в товаросупровідні документи, і воно поїхало. От. Якщо експортер не має статусу авторизованого вантажовідправника, то все це відбувається в зоні митного контролю. Тобто заїжджає машина на термінал після завантаження, да, брокер подає документи на митницю, ну і відповідно, як звичайний експорт, але треба обов'язково заїжджати на митний термінал. Ну і відповідно, якщо це відбувається на митному терміналі, вішаються митні пломби, і під цими митними забезпеченнями нашої митниці української, які також вписуються в товаросупровідні документи, він по тежці, цієї оформленій в Україні, робиться експортна декларація, оформлюється тежка Т один, і він поїхав. Ну, тобто різниця в тому, що е, тут, е, якщо авторизований вантажовідправник не заїжджає на термінал, якщо не авторизований, то автівка заїжджає на термінал. От. Стосовно е, е, імпорту, да? Якщо от імпортер має статус авторизованого вантажоодержувача, значить, в країні імпорту робиться тежка. А зараз я хочу зауважити, що зараз я буду розповідати з точки зору митного брокера. Да? Я працюю в митно-брокерській компанії, да, яка займається наданням там консультаційних, а також митно-брокерських послуг. І тому ми розбирали зараз, оце більше буде цікавити все ж таки митних брокерів, ну, які безпосередньо працюють в цій сфері. От. Тобто, якщо тежка оформилась в країні імпорту, да, ну, якось брокеру треба повідомити, що завантажився вантаж і оформилася тежка. Раніше ми робили, да, ППшки, ПДшки, ми перевіряли попередньо документи. Ну, я так розумію, що так воно і залишається, якщо така домовленість є, да, що завантажується вантаж на іноземній території, там в Євросоюзі, наприклад. От, нам скидають документи, ми їх перевіряємо попередньо, але ми не робимо попередню митну декларацію П П П Д, там я. От, а вже відправник, там хто там агенція, відправник, там експедитор, тобто на тій стороні робиться оце Т один. І гарантію надає і робить Т один країна відправлення. Тобто тут український імпортер не має відношення до резервування митних платежів, митні брокери жодним чином, ну, <laughs> не мають відношення до там перетину кордону, тобто не треба буде робити там ППшки, ПДшки, там яшки і так далі. Не треба буде резервувати кошти, якщо воно підпадає, да, там під наказ, під гарантію або це яшка.
Вот. І е, обов'язки митного брокера наступають, коли е, вантаж е, вже перетнув кордон, да, і він вже приїхав. Значить, якщо е, вантаж прямує до е, імпортера, який має статус авторизованого вантажоодержувача, то він прямує на склад цього одержувача. Е, потім, я так розумію, е, знімається з контролю і подаються документи до митного оформлення, імпорт сорок Д Е. А якщо спрацьовує АСАУР, відповідно, я також, ну от це моє бачення, що ми повинні доставити інспектора на місце, да, де знаходиться вантаж, щоб він провів там додаткові форми контролю. Якщо, наприклад, приходить повідомлення про надання оригіналів документів, то, відповідно, брокер повинен поїхати забрати ці оригінали і привезти їх на митницю. От. Ну і, як звичайний імпорт, там робляться додаткові форми контролю, вони проводяться, ну і декларація там імпортна оформляється. Що ми говоримо про імпортера, який не має статус уповноваженого вантажоодержувача, авторизованого вантажоодержувача, вже стільки цих статусів, що я вже плутаюсь в них. От, то, відповідно, все відбувається так само, але після перетину вантаж слідує на термінал в зону митного контролю обов'язково. От, тобто, ну, тут вже брокерам простіше, вони забирають у водія документи, знімають з контролю і подають до митного оформлення. І ось в зв'язку от з цим от, з експортом якось в мене питань там немає, а от по імпорту в мене а, тут вирісувалося, ну, а, багато питань. По-перше, а, значить, якщо ми говоримо про а, імпорт вантажу, а, коли, ну, по Т один, коли у нас отримувач являється, має статус авторизованого вантажоодержувача. А, з, значить, заходи, державні види контролю, да, фітосанітарний, ветеринарний, там, Д К харчових, якщо відбір зразків відбувається, ну, ми знаємо, да, що підкарантинна продукція, вона підпадає обов'язково під відбір зразків. Ну, зараз там під час воєнного стану деякі товари там закриваються документально, але війна закінчиться, да, і як воно буде відбуватись. Я не розумію, яким чином треба буде робити от ці а, заходи державного контролю відповідно до триста дев'ятнадцятої статті. Бо <clears throat> автомобіль знаходиться поза зоною митного контролю, не в зоні митного контролю. А це <clears throat> там, де він приїжджає на склад авторизованого вантажоодержувача, це не Місце прибуття, ну, в розумінні, що таке місце прибуття, створювати там щоразу тимчасову зону, не знаю. От в мене питання перше, як от ці заходи, якщо е, зразки до фітосанітарної лабораторії або там до там якась ветеринарна продукція або харчові продукти, які треба відбирати зразки, як це буде відбуватись? Ну, саме простіше контроль палет. Да? Якщо закінчиться війна, ми повернемось до звичайного ритму життя. Зараз він відмінений, да, фітосанітарний контроль дерев'яного пакувального матеріалу, але <clears throat> закінчиться війна, і ми почнемо знов. Да? Фітоса-, посадова особа фітосанітарної служби інспектує, тобто перевіряє наявність маркування на дерев'яному пакувальному матеріалі. Тобто він візуально повинен дивитись на це. От як це буде відбуватись? Тобто нам треба буде вести фітосанітарного інспектора туди, щоб він подивився. Але наскільки я знаю, ну, немає такого механізму, да, щоб визивати цього інспектора, якось вести його і зрозуміти, що на митному посту, ну, сидять там один, два, максимум три фітосанітарних інспектора. В день заїжджає двісті, триста, там, чотириста вантажів, ну, транспортних засобів з вантажами на митний термінал. От яким чином нам розірвати цих інспекторів, щоб вони зробили оці додаткові форм, ну, відбор зразків для проведення державних видів контролю? От перше питання. Друге питання – додаткові форми митного контролю, да, огляд, відбір зразків там і так далі. Тобто нам треба буде кожного інспектора возити а, до вантажу, який знаходиться, ну, в місці призначення у авторизованого вантажоодержувача. Ну, зараз вони не встигають, да, декларації зависають, тому що не вистачає людей, митниць там і так далі. І при великих об'ємах, на великих постах, то треба буде просто армію якихось людей, які будуть їздити на огляд і відбір зразків. Чи все ж таки треба буде, якщо навіть він має статус авторизованого вантажоодержувача, якщо додаткові форми контролю треба буде заганяти на термінал все одно? От якось мені це питання не зрозуміло. Потім, якщо не треба буде заганяти на термінал, а будуть інспектори, які будуть виїжджати, то в мене питання, це буде платна послуга чи не платна, тому що ну, є постанова дев'яносто третя, да, яка передбачає плату за виконання митних формальностей поза місцем розташування митниці.
Це скільки імпортер буде сплачувати навіть по двадцять євро за годину, а якщо підприємство десь в області знаходиться, тобто він там поїхав дві години туди їхав, дві години обратно їхав, а ще годину він там огляд проводив, або відбір зразків, або там щось фотографував. Це що там п'ять-шість годин по двадцять євро кожного разу виставляти? Я от ці моменти поки що, ну, от зрозуміти не можу, як воно буде відбуватись. От наскільки я бачу, да, що якщо він має статус, то все буде це відбуватись е, там. Е, якщо немає статусу, він їде на термінал, як звичайний імпорт оформлюється, да, жодних змін там ми, ми не відчуємо. Е, тут для нас навіть, мені здається, що спрощення, не треба робити П П П Д, і щоб там, знаєте, як немає документів, водій чекає, да, е, він там завантажився десь в Євросоюзі, тежку зробили, і він поїхав. Він приїхав на термінал, зателефонував, каже, я вже на терміналі. Тобто не треба буде там по ночах сидіти і дивитися, якщо він там перетнув, не перетнув, чи ППшку він отримав, чи не отримав. От в цьому плані ну, є певні спрощення, да, якщо ми раніше оформлювали товар по П П П Д. Да. А стосовно яшек, да, от, то, що не буде яшек, ну, це сумно і для мене, і для імпортерів. От. І от мені не зрозуміло, яким чином, от, якщо має статус уповноваженого авторизованого вантажоодержувача, яким чином будуть здійснюватись додаткові форми контролю і форми державного контролю. Не знаю. От, але от воно, певно, от повинно ось так виглядати. Потім по статусу, да, я просто хочу вам нагадати, що є сімсот п'ята постанова від дванадцятого серпня дві тисячі двадцятого року, яка називається «Деякі питання надання дозволу на застосування спеціального транзитного спрощення». От, і, відповідно, в цій постанові наведена зразок заяви, наведена анкета самооцінки. Документи не в митницю надсилаються всі ці, а в Державну митну службу, да, тобто надсилається заява, заповнена встановленої форми, підписана, значить, анкета самооцінки, і якщо виконуються всі вимоги відповідно до сімсот п'ятої постанови, то можна отримати статус, ну, який ви там хочете, вантажоодержувача, вантажовідправника. Вот. Якщо вам якась методична допомога потрібна, якщо щось не зрозуміло, то, будь ласка, helpdesk в поміч. Всі знають, де він знаходиться, хто не знає, я посилання надішлю, напишіть, я вам надішлю. Якщо вам треба якась нормативка по спільному транзиту, також я можу вам надіслати. В принципі, в мене є такий готовий матеріал.
От, там, де нормативка, там, де всі посилання є, якщо є потреба, я вам надішлю. Але от на сьогоднішній день, в принципі, брокери, ну, я думаю, готові до виконання. От, я собі планую десь через місяць, через два зібратися з практикуючими брокерами. Я сама запрошую людей, яких я знаю, що вони практикують, і ми зустрінемось з моїми брокерами, які вже оформлюють спільний транзит. Вот. І, може бути, просто обговоримо це питання, щоб у нас вже були такі готові тези, щоб поділитися з іншими компаніями. Я розумію, що конкуренція – це конкуренція, але нам всім треба одне те саме робити. І тому, ну, сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною. От. Це все на сьогодні, що я зрозуміла по спільному транзиту. Але я сподіваюся, що Держмитслужба і надалі буде організовувати зустрічі, надавати роз'яснення, ну і відповідно приведуть у відповідність нормативно-правову базу підзаконні акти, які і регулюють механізм реалізації от цього спільного транзиту. Всім дякую за увагу. Ми ще з вами побачимось. Я вас всіх дуже люблю, за всіми скучаю. Слава Україні!